Українська страва. Горох з яловичиною та овочами. Ось такий він.
Горох у старих пайках досить був смачний. Один із самих смачних страв.
Непоганий, та. І суп. Суп гречаний, те, що немає в інших країнах. Це немає першого щось такого, що можна гарячого поїсти та
Взагалі.
Рідке там.
рідкого поїсти. Це ну, так як ми українці, ми звикли до цього самого дитинства, то
Раніше вам доводилось куштувати суп у українському пайку, і як взагалі от він по
так, постійно.
Ну,
смаковим якостям вам?
Який там був?
він середній.
Гречаний був.
Був борщ червоний, гречаний був і, здається, ще зелений.
Ну, смачно. Вони були смачні тоді.
Але вони в більшості оці рідкі страви оцтом дуже віддають.
Давай глянемо, що тут всередині. Ох, ніфіга собі, я тобі хочу сказати. І це що у нас гречаний, та?
Гречаний суп.
Гречаний суп. Але все одно шматки м'яса таке враження, що це тушонку дістали, десь її закинули, вона тут проварилась, бачиш, така.
Ну, на позиції тобі що треба? М'ясо, супчик
Ну та.
Ну так, але воно виглядає цілком нормально.
ріденьке. Саме то.
Непогано, та.
М'ясо виглядає от цілком-цілком добре.
Та що, давай так от легенько.
І смачно?
Смачно дуже. Да.
О, дивись, тут реально шматки м'яса, шматки картоплі, гречка.
Клас. Бомба. Ану, пробуй Ван Гог. Ну, клас. Як вдома.
Це, ну, нормальний суп, такий, як вдома, як в нормальній їдальні.
Ну, куски такі.